Договір купівля-продажу квартири, це витяг, це технічний паспорт, це все-все в нас є тут. Повністю реєстрація, всі документи в нас тут є.
Галина Савчук показує документи, що підтверджують право власності на квартиру у Івано-Франківську. Площа житла майже дев'яносто дев'ять квадратів. На нього, розповідає Галина, разом із чоловіком чотири роки заробляли за кордоном, до того жили в орендованих квартирах. Ось це помешкання сім'я купила у дві тисячі дев'ятнадцятому році у інших власників. Тоді, розповідає Галина, у двох нотаріусів перевіряли квартиру. Проблем не виявили. Однак у лютому дві тисячі двадцять другого року отримали позов до суду про витребування майна. Жінка говорить, виявилося, що на них позивається Олександр Табахарнюк, який каже, що є первинним інвестором, адже купив цю квартиру у дві тисячі шістнадцятому році у забудовника Михайла Піруса.
Не прийшов ні разу, не поговорив, не домовився, бо якщо людина чесно це зробила, і так має бути, він би хоча б з нами домовився, ми б поговорили, ми б разом подавали на Піруса. Він скільки часу чекав, щоб люди е, зробили все, довели до порядку. Тим більше, ця квартира зараз стала е, з тим всім, що ми зробили, тут все, вона стала в чотири рази дорожча. Як це я маю віддати якомусь дядькові з вулиці, що він собі захотів так зробити? А звідки я знаю, чи він це спеціально робить, але така думка, що спеціально.
Галина розповідає, двадцять восьмого лютого минулого року її чоловік та син пішли воювати. Вона ж з іншим сином півтора роки брала участь у судових засіданнях. другого серпня Івано-Франківський міський суд вирішив задовольнити позовні вимоги Олександра Табахарнюка щодо витребування квартири у Савчуків. Про це йдеться у рішенні суду. Вони подали апеляцію. Розгляду скарги ще не було. Чоловік Галини Руслан Савчук розповідає, зараз після операції проходить реабілітацію. За місяць мав би повернутися на фронт.
Планую, але зараз вже задумався. Поки я тут не відвоюю квартиру, я не знаю, що мені просто робити. Приїхати з війни і куди? Нереально. Бомжувати, ціле життя заробляти, зараз воювати за вільну Україну. І таке твориться, це просто не знаю. Приїду з війни і куди повернуся? Опять копати собі бліндажі і жити в бліндажах. За півтора року вже нажився, хватить.
Адвокат Савчуків Володимир Круць розповідає, у червні дві тисячі двадцять другого року його клієнти подали заяву у поліцію щодо ймовірного шахрайства забудовника Михайла Піруса та Олександра Табахарнюка. За його словами, відповідно до протоколу допиту Олександра Табахарнюка як свідка, який витребували для судового засідання, підприємець розповідав, що у дві тисячі сімнадцятому році дізнався про те, що його трьохкімнатну квартиру, придбану у Піруса, мають у власності ще одні люди, тоді ще сім'я Ольшанецьких. Відтак, як каже Володимир Круць, він подавав до суду заяву про застосування строків позовної давності. Адвокат говорить, відповідно до закону, з моменту, коли людина дізналася, що порушується її право, відраховується три роки, за які вона може звернутися до суду.
Було представлено в рамках його позовної заяви і в додатках витяг з Державного реєстру речових прав і Цей витяг був датований січнем дві тисячі двадцять другого року. І, відповідно, адвокат посилався на те, що саме у січні дві тисячі двадцять другого року Табахарнюк дізнався про те, що його право порушено і саме Савчуками. Однак жодної згадки нема про те, що у дві тисячі сімнадцятому році Табахарнюк вже знав, що його квартира перебуває у власності інших осіб, а саме подружжя Ольшанецьких.
Олександр Табахарнюк розповідає, він підприємець. Один зі способів його заробітку – оренда та продаж нерухомості. Чоловік каже, купив у дві тисячі шістнадцятому році трикімнатну квартиру у Михайла Піруса, аби перепродати її у майбутньому. Має технічний паспорт на житло, договір купівлі-продажу та акт прийому передачі. За його словами, тоді помешкання не реєстрував нотаріально, адже планував оформити договір переуступки. Олександр підтверджує, що дізнався про інших власників цієї квартири у дві тисячі сімнадцятому році.
Я заїжджаю, ну, чужі люди роблять ремонт. Я задаю питання, що ви тут робите? Нас наняли, хто наняв? Ольшанецький. Зустрічаюся з Ольшанецьким. Ольшанецький каже, так, я, я придбав в Піруса. Коли ви придбали, пане Ольшанецький? Я придбав в грудні. В грудні того ж року шістнадцятого. Я наголошую, я придбав в жовтні. Я мав неприємну важку розмову з Пірусом. Він мене запевнював, що ну так сталося, так, він продав ще раз Ольшанецькому, у нього були фінансові проблеми, але я вас прошу, почекайте, нікуди не біжіть, нічого не робіть. Я зараз працюю там над іншим об'єктом на вулиці Церковній, я там співзабудівник, я закінчу той об'єкт, я віддам Ольшанецькому квартиру або вам.
Олександр Табахарнюк каже про те, що квартира вже у власності Савчуків, дізнався у дві тисячі двадцять другому році. Тоді, розповідає, із забудовником Михайлом Пірусом уже не міг зв'язатися, бо той виїхав за кордон. Тож за порадою адвоката він подав позов до суду на Савчуків. Адвокат Олександра Василь Савчук говорить, що строки позовної давності щодо звернення за захистом своїх прав вони не пропустили.
У нас є спір витребування нерухомого майна, саме нерухомого майна. І Цивільний кодекс чітко встановлює, що строки позовної давності до нерухомого позовів щодо нерухомого майна не застосовуються. Тобто, фактично, у нас не пропущений спір, строк позовної давності. Я проаналізував судову практику і неодноразово натрапляв на роз'яснення пленуму Верховного суду про те, що витребовувати, у нас було б стояло питання, чи там до Піруса, чи до Ольшанецького там ставити якісь претензії, що тільки кінцевого набувача. Шляхом витребування предметом позову має бути не визнання договору недійсним, не там повернення коштів, ніщо інше, як тільки витребування майна в даному випадку. Тому ми позов такий і подали.
Суспільне звернулося за коментарями до юристів, які не беруть участі у цьому судовому процесі. Вони кажуть, коментувати конкретно цю справу не є коректно з їхнього боку, зокрема і тому, що остаточного рішення ще немає. Однак розповіли про загальну судову практику у схожих випадках.
Якщо говорити про строк позовної давності, то загальний строк позовної давності складає три роки.
І, зокрема, і в такій категорії справ, як витребування майна з чужого незаконного володіння, він також складає три роки з того моменту, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про її порушене право. І ще важливий аспект є такий, також той, що е, звернутися за захистом свого права про витребування майна з чужого незаконного володіння може власник, тобто особа має бути власником. А право власності на нерухомість виникає з моменту її державної реєстрації.
Суд, якщо він вирішує, бо в даному випадку предмет спору – це про витребування майна з чужого незаконного володіння, то суд завжди вирішує питання про добросовісність чи недобросовісність, ось, власне, кінцевого власника. І витребувати майно від добросовісного власника закон, в принципі, не дозволяє. А от, власне, обізнаність стосовно судових спорів, стосовно якихось прав інших осіб і так далі, це якраз те, що в таких справах суд оцінює.
Андрій Ольшанецький відповів у соцмережі кореспонденції Суспільного, що відмовляється надавати коментар. Номер Михайла Піруса, який вказаний на порталі «ЮКонтрол», недійсний, тож з ним зв'язатися не вдалося. Речник Івано-Франківського міського суду прокоментував рішення у цій справі так.
Приймаючи вказане рішення, суд керувався, перш за все, існуючою судовою практикою та висновками Великої Палати Верховного Суду України та рішеннями вищих інстанцій. Тобто він брав схожі рішення, переглядав їх і, власне, виносив рішення таке схоже, як, як показує практика у справах такої категорії.
За словами начальника відділення слідчого відділу Івано-Франківського районного управління поліції Дмитра Слободяна, кримінальне провадження за статтею про заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману, яке відкрили за зверненням Савчуків, перебуває на етапі досудового розслідування. Зараз проводять слідчі та процесуальні дії, за результатами яких ухвалюватимуть рішення.
Незважаючи на те, що громадянин Пірус знаходиться за кордоном, це ніяким чином не перешкоджає здійснити досудове розслідування указаному кримінальному провадженні. Вирішується питання про накладення арешту майно саме на квартиру з метою недопущення її відчуження, то воно вже знаходиться на даний час у клопотанні у Івано-Франківському міському суді, і клопотання розглянуто, на указану квартиру буде накладено арешт.
Як розповів Суспільному Дмитро Слободян, від початку дві тисячі двадцять другого року і дотепер слідчі Івано-Франківського районного відділу поліції проводять досудові розслідування у трьох кримінальних провадженнях, де предметом шахрайства є квартири. Ілона Захарук, Роман Булелик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.